Незважаючи на погану погоду в Ужгороді, сільськогосподарський ярмарок відвідає багато людей. Калюжі й дощ. Саме за такої погоди розпочав роботу сільськогосподарський ярмарок «День урожаю» в Ужгороді. Втім, така погода не завадила відвідувачам та продавцям робити свою справу. Першим продавати, другим придбати. Іван Фізер приїхав на ярмарок із села Залужжя Мукачівського району. Привіз на продаж майже тисячу птахів, курей та качок. Чим старша птиця, тим вона дорожча, адже годувати домашніх птахів та доглядати за ними коштує чимало зусиль та грошей.
Курей, гусей, що хочете, видите, все є. Тут в Ужгороді взагалі мало продають, базарів немає взагалі на птицю. Була б погода, було б ліпше, ліпша ярмарка.
Винороб Віктор Савчинець розповідає, десертне вино купують частіше, а от поціновувачів сухого – менше. Проте саме якість сухих вин – показник хорошого винороба. Напої з винограду, чорниці та груші демонструє разом з живописом друга, художника Сергія Спачинського. Винороб переконує, дегустувати його напій потрібно по-особливому.
Ми не придумали це, це ми відзнайшли, то має більше двохсот років, отакі композиції. Вони е, Австро-Угорщина, це раніше так дегустували. За рахунок отакої колбочки, я вам покажу, як воно робиться. Вона за рахунок такої колбочки. От вона така дегустація проходить, ось так вона. Тобто не наливається безпосередньо з бутилочки.
Картопля за чотири гривні, морква за вісім, а різносортовий виноград за тридцять. Це середні ціни на цьогорічному осінньому ярмарку. Вони не надто відрізняються від тих, які встановлені на ринках Ужгорода. Незважаючи на погану погоду, ярмарок все ж вдався, адже виробники змогли не лише продати свої вироби, але й налагодити співпрацю.